Дорогі брати і сестри, я радий вас всіх бачити і вітати. Сьогодні, коли ми з вами будемо роздумувати над Словом Господнім, я би хотів, щоб ми відкрили перше послання апостола Петра, третій розділ, і наш основний текст буде сьогодні 21. Того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Того образ хрещення. Що таке хрещення? Хрещення, як ми знаємо з вами, це є, як отут сказав апостол, це є обітниця Богові. Вам доводилося в свій час від когось чекати виконання обітниці, обіцянки якоїсь, або самому давати якусь обіцянку, правда? Бувало, такі обіцянки складеш, особливо в дитячому віці, обіцянки, знаєте, підтверджується, що то треба. Ці обіцянки допомагають нашим друзям навчитися нам довіряти. Тому якщо ти не виконуєш свої обіцянки, значить, друзі, що на тебе? Сердяться, вони не хочуть з нами тоді спілкуватися. Тому кожен, хто виконує свої обіцянки, вважається яким? Молодець. Він дотримує своє слово, тому цій людині найбільше можуть довіряти. Но коли ми з вами читаємо Слово Господнє, то ми зауважуємо, що в контексті оцього уривочка з 18-го тексту ми читаємо: «Бо і Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведних за неправедних, праведний за неправедних, хоч умерщвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води, того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Друзі, якщо подивитися в контекст, виникає дуже багато запитань, особливо побічних запитань. І дивіться, який, напевно, одне із перших запитань – це те, що кому Христос, зійшовши, звіщав духом у в'язниці.
І багато хто, можливо, може сказати, ну, напевно, він зійшов в пекло, там проповідував, щоб люди там покаялись. Ну, логіка. Но коли ми читаємо все ж таки в контексті, от як я зараз перечитав, то ви зауважите таку інтересну річ. По-перше, коли це відбулося? Каже, за Ноєвих днів. Хто був за Ноєвих днів і що їх чекало? Вони були, по-перше, непокірливі, їх чекало Боже довготерпіння. Якщо взяти, подивитися за часів Ноя перед потопом, візьмемо дві категорії, які були непослушні в той час. Хто? Люди і ангели. Ну, правда, куди дітися? Демони все ж таки були, вони були непокірливі від самого початку, вони то і працювали над тим, щоб усугубити проблему гріха в людстві. І от питання тепер, до кого Христос ходив звіщати? Якщо йде мова про те, що Христос зійшов духом у в'язниці, тобто вони були у в'язниці, взяти демонів, демони у в'язниці не були. Получається, у в'язниці могли бути лише люди. У якій в'язниці вони були? Якщо питання йде про їхній послух, то ми знаємо, що в посланні до Римлян 6:16 сказано, що кому ми віддаємо себе на послух, тому ми і раби. Тобто, получається, якщо ми непослушні, получається, ми стаємо рабами, або точніше, ми потрапляємо до в'язниці гріха. І який вихід? Нам потрібен порятунок, нам потрібно, щоб нас хтось звідти звільнив. Тому то Христос, зійшовши, звіщав їм, що Він їм звіщав? Вивільнення з гріха. Но проблема в тому, що серед тих всіх, кому Він звіщав, тільки 8 душ що зробило? Прислухалося до його порад. Тому, коли ми читаємо все ж таки Слово Господнє, ми не зустрічаємо, що Христос в той час сходив. Но хто проповідував? Хто показував на вихід звільнення? Ной, який будував ковчег. І виходить, що Христос через Ноя звіщав цим заблудшим душам. І кожен удар молотка, кожен раз, коли ця будівля стояла і люди могли прийти подивитись на неї, їм свідчило про те, що Бог до них звертається. І от якраз через Духа Святого, через Ісуса Христа, а з іншої сторони і через Ноя до них звіщалися слова заклику, щоб вони могли поміняти свій спосіб життя. Інакше їх чекає що? Погибель.
І тепер, коли ми дивимося, то, виходить, ці духи <clears throat> під словом духи тут представлені люди, які були непослушні перед потопом. І от в підсумок апостол Петро робить такий підсумок того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття. Тобто це, виходить, коли він називає слово хрещення, що він під цим словом розуміє? Ну, взагалі, слово хрещення, хрестити, це є грецьке слово, звучить на нашу мову баптідзо, яке означає занурювати, по-російськи погружати. І воно ще, знаєте, з чим зв'язано? Коли треба занурювати якусь тканину в фарбу. Ну, коли вам доводилось коли-небудь красити якийсь одяг. Берете фарбу, розвели, взяли одяг, білу футболку, вам треба, щоб вона стала зеленою. Ви її поміщаєте в ту фарбу, і ви скільки хочете. Ну, я такого тільки тримаю, отак по пальці. Нормально буде? Ну, щоб пальці не замазати. Ненормально, бо коли ви потім виймаєте, а плече яке біле замість того. Тому суть була в тому, що треба погрузити повністю і там потримати, щоб воно набрало фарби. Вот. Таким чином, виходить, хрещення або баптідзо, занурення, воно якраз з цим і пов'язано, що треба чим поглубше, тобто погрузити повністю. Но якщо взяти все ж таки слово хрещення, я хочу ще один текст з вами відкрити. Він записаний в книзі Послання до Римлян. В посланні до Римлян, в 6 розділі ми читаємо з 4 текста. Подивіться, що тут написано. Отож, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Тобто, виходить, він хоче сказати, що хрещення – це є символ чого? Символ смерті. Тобто, виходить, коли служитель погружає людину в воду, треба погрузити так, щоб вода покрила повністю зверху, і тільки після того підняти. Я згадую, як читав історію про хрестоносців в темному середньовіччі, то коли їх хрестили, просили так, хрестити по руку. Знаєте чого? Каже, ви нас повністю не хрестіть, ну, ми будемо хрещені, християни, все, а от рука буде не хрещена. Ну, щоб брати меч і йти вбивати людей. <laughs> Розумієте? Тому питання наполовину навернений, не повністю посвятив себе Богові, тут виключається. Тому що Христос каже, ти будеш це робити з ким?
Зі мною. Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть. Тобто, виходить, в хрещенні цей символ, який ми получаємо, ми це робимо з Христом. В Христі. Тому що саме до води хрещення нас приводить хто? Він. Він нас спонукав, тому що Він нам відкрив свою доброту. Він нам відкрив свою любов. Тому це нам хочеться відповісти на Його любов. Ми хочемо посвятити своє життя Спасителю. І коли ми посвячуємо, Він каже, ну раз ти мені посвячуєш життя, значить що? Зі мною пішли і туди. Ну ви мені скажете, якщо це так, з ним помираємо, то тут є продовження. Щоб як воскрес Христос з мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Іде мова про те, що раз ми з ним помираємо, ми з ним і воскрешаємо. Тому коли служитель піднімає людину з води, це є символічне значення чого? Що ми починаємо нове життя з Ісусом Христом. Тому недаром кажуть, що от у вас початок нового життя, все з чистого листа, все спочатку. Пам'ятаю одного дідуся, знаєте, діти бігли попри нього, підбігають, кажуть, діду, діду, а скільки тобі років? Той каже, 2. А діти, ти якийсь нерозумний, і побігли далі. А він каже, ну мені реально 2. 2 роки, як я прийняв Ісуса Христа в своє серце, що я посвятив йому своє життя. І тепер я почав своє нове життя всього-навсього 2 роки. Хоча по тілу скаже, що він далеко за пенсійний вік. Тому, друзі, коли йде мова про хрещення, ми починаємо розуміти, що ми з ним як помираємо, ми з ним воскрешаємо, і тому це називається, апостол Петро називає, що це є обітниця Богові доброго сумління. Но тут я хотів би вас запитатися з обітницями цими. Ну от ви зустрічали в Слові Божому, коли люди щось обіцяли. Ну реально, обіцяли. І от ми обіцянкам найчастіше привикли довіряти. Но є люди, яким не можеш довіряти на їхні обіцянки. Ну, не серйозні люди, правда? Ну, коли ми читаємо Слово Господнє, в книзі Числа, 23 розділ, 19 текст, то ми там читаємо, що Бог не людина, щоби неправду казати. Він не син людський, щоби йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не виконав? Тобто ми бачимо, що якщо хтось і є отим, хто може дати обіцянку, дати слово і його виконати, то це буде хто?
Господь. З ним варто мати справу. Але якщо це так, тоді скажіть, а що він нам обіцяє? Каже, щоб де я, були і ви. А де він? Він каже, життя, апостол Павло потім скаже, життя ваше на небесах, звідки ждемо Спасителя Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що Господь для своїх дітей дещо особливе приготував. І тому то його обіцянка, вона є тверда, як небо і земля. Краще небо і земля проминуться, ніж одна йота з закону Божого проминеться. Тобто він показує, що те, що він сказав, воно обов'язково має бути виконано. Через те то і стоїть питання, що це є обітниця Богові доброго сумління. Но є проблема. Ми дуже часто в житті зустрічаємо людей, у яких з сумлінням є великі труднощі. У деяких це сумління дуже хромає. В деяких воно просто згоріло. І безсовісних людей ми часто можемо зустріти, і вони особливо в нашому світі мають великий, не то що попит, а популярність. Ними захоплюються. Він може бути жорстокий, він може бути ненависний, в нього в руках сила. Ну, поки він здоровий, поки має здоров'я і силу, він от такий. Тому його не цікавить сумління. Но ви знаєте, приходить так, що це сумління пробуджується. Коли воно пробуджується найчастіше? Коли людина починає розуміти, що не на ній його сила. Тобто не на ньому. Згадую такого чоловіка, як Уільям Міллер, той, що розпочав адвентистський рух ще в 1800-х роках. Він в свій час він був людиною, яка не дуже релігійна. Він розумів так, Бог собі там, а я собі тут. Я що хочу, то я собі роблю. Но коли почалася війна і поруч біля нього розірвався снаряд, і він залишився неушкоджений, це метр від нього розірвався, він почав думати. Він почав думати, як так могло статися, це неможливо. Люди без кінцівок, їх при такій близості розриву, це була гарантія, що від нього нічого не лишиться. А він залишився живий.
І це його схвилювало, і він почав думати. Я нічого не міг зробити. При всіх своїх силах, при всіх своїх можливостях, він був капітан армії, він мав владу, але він нічого не міг зробити, коли біля нього робиться те, що не підвладне його контролю. І, друзі, коли ми починаємо розуміти, що не все залежить від нас, людей, коли ми починаємо розуміти, що нам потрібне Боже керівництво, тоді ми починаємо розуміти, що і наше сумління часто потребує лікування. Лікування від лікаря, який нам може єдиний допомогти. Тому то він каже, того образ хрещення. Ми підходимо до часу, коли ми будемо або жити, або ми загинемо. Тоді якраз і підніметься це питання, а в якому стані ти знаходишся, в якому стані твій заповіт із Богом? Що ти робиш відносно того, що Він тобі пообіцяв? І тому кожен із нас, коли заключав заповіт з Богом, згадайте цей час. Наприклад, коли ми з вами відкриваємо Євангелія від Матвія, в 3 розділі ми зустрічаємо такі слова. І в річці Йордані хрестились від нього, визнавали гріхи свої, пише євангелист Матвій 3:6. І через деякий час, коли до нього приходили люди, до Івана Хрестителя, приходить сам Ісус Христос. І що Він робить? Він просить, щоб той йому дав хрещення. Ну той каже, це мені треба від тебе хреститися. А він каже, допусти це тепер, тому що нам потрібно виконати волю Божу. Таким чином, сам Христос нам показав, що Він не мав потреби в тому, щоб лишати якісь гріхи. Не мав потреби, щоб отримувати якісь прощення. Но Він це зробив для чого? Для нас. Можливо, для таких людей, які не могли, як розбійник на хресті, це зробити. Він це зробив для нас, щоб нам показати гарний приклад в цьому. І от якраз Іван Хреститель хрестив там, де було багато води. Тобто це потрібно було все ж таки, от як я казав, слово хрещення, баптізу, занурювати. Символ смерті для цього світу і народження для життя із нашим Господом. Тому, коли ми сьогодні задаємося питанням, а як стосовно нашого сумління, того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Про саме хрещення можна багато розказати, і є різні історії, і кожен з нас переживав якісь особливі історії. Но ми розуміємо, що це є служіння, яке кожен із нас повинен зробити із-за чого?
Із-за того, що ми маємо з Господом укласти офіційні стосунки. До тих пір, поки ми собі от живемо своїм життям, ми користуємося Божими благами. Посилає сонечко, посилає вітерець, посилає дощик, посилає сніжок, правда? Все ми від нього отримуємо. І їжі дає, і захист свій дає, всім дає. Но прийде час, коли, знаєте, він вже це все діло мусить припинити. Тобто, от уявіть собі, що до вас в гості приходять сусідські діти. З одної квартири прийшли, з другої, з третьої, ваші діти, вони всі граються, все так гарно. І ви собі думаєте, напевно, треба розстелити їм всім ліжка, і вони зараз будуть лягати спати, вони вже поїли. Ну тут стук в двері. Приходять хто? Батьки, бо розуміють, час уже закінчується. І вони кажуть так, а тепер мої за мною. І вони пішли, і ви пішли, лишилися лише з якими дітьми? Своїми, тому що це є ваші. Ви на них маєте повноваження, ви за них маєте відповідальність. От така сама ситуація відбувається і з Господом. Всі люди сьогодні користуються Божими благами. Всі. Но прийде час, коли Він повернеться в славі Отця і в своїй славі. І що? І Він тоді покличе лише своїх, а сусідські лишаться. Я не хочу лишитися серед сусідських. Я хочу піти разом з ним, як його дитина. Тому Христос сказав, каже, коли молитеся, кажіть як? Отець наш Небесний. Я хочу, щоб він міг бути моїм батьком. Але оця справа, щоб узаконення мене, моє усиновлення відбулося, мені потрібно пройти через оцей обряд. Тому, коли до нього прийшов Нікодим, один із начальників юдейських, що йому Христос сказав? Допоки не народишся від води і від духа, не війдеш в Царство Небесне. Так от, оцей вхід ми проводимо саме таким способом. Це є вказівка Господа. І якщо подивитися на те, що робив Ісус Христос, те, що робив Іван Хреститель і апостоли, вони хрестили людей. Ну скажіть, будь ласка, їхні хрещення – це було щось нове, що християни принесли? Ні, цей обряд існував і до того. Можливо, значення християни більше роз'яснили, що воно собою являє. Але це є ті двері, через які ми входимо в те, що ми називаємо усиновлення, що ми стаємо дітьми Божими. Тому то і тут сказано, того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, це не просто покупатися, не просто помитися, але обітниця Богові доброго сумління. Ви обіцяєте Богові, що ви будете додержувати заповіді Господні. Ви обіцяєте Богові бути вірними.
дозволяти Йому вести вас, направляти вас, а з іншої сторони, Він обіцяє вам царство своє. Він обіцяє вам своє керівництво, Він обіцяє свою підтримку, що Він любить і буде продовжувати підтримувати нас в нашому житті. І от в закінченні що сказано? Спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Оказується, весь обряд хрещення, оказується, все, що пов'язано із тим, щоб заключити заповіт з Богом, посвятити своє життя Йому, зосереджено лише на цьому одному. Спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Його жертва, Його смерть, Його воскресіння, воно приносить нам спасіння. І цей обряд, який ми проводимо, це є Його воля, це Його постанова. Но воно має основу. Основа закладена лише на воскресінні нашого Спасителя, на Його смерті і воскресінні. Тому, коли ми проводимо цей обряд, ми пам'ятаємо, ми помираємо для світу і народжуємося, воскрешаємо для Ісуса Христа. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми могли згадати свої дні, коли ми заключали заповіт з Богом. Що ми йому обіцяли? В якому стані наше сьогодні сумління? Чи воно залишається, як тут сказано, добрим? Ми його бережемо для Господа? Чи ми пам'ятаємо, що було підставою нашого хрещення? Що іменно наша жертва нашого Спасителя, Його воскресіння якраз і давало нам підстави, спонукало нас. Раз Він помер, значить, символічно можемо і ми померти. Раз Він воскрес, значить, і ми будемо воскрешені. На цьому базується наша віра. На цьому базується якраз наші переконання. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми могли пам'ятати про це і посвячувати своє життя Йому. А в свій час прийде тато і забере своїх дітей додому. Хай Господь благословить, щоб ми з вами були тими дітьми і вернулися до Нього додому. Амінь. Я хочу з вами помолитися.
Наш небесний, люблячий Батько, во ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя на Голгофському хресті, який воскрес для нас, для нашого спасіння і сьогодні дарує нам надію. Господи, на основі цього ми хочемо Тобі сказати, що ми любимо Тебе і ми хочемо, щоб наше життя було приємним Тобі, щоб воно було в згоді з волею Твоєю. Просимо Тебе, щоб Ти поблагословив кожного з нас, щоб ми могли пам'ятати про заповіт, який ми уклали з Тобою. Щоб ми нічого не робили, щоб нашому сумлінню якісь спокуси, грішки мішали бути добрим. Ми просимо Тебе, щоб Ти нас вів Духом Святим. І починаючи від того дня, коли ми народилися від води, щоб ми могли мати і народження від Духа. Тому ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш, що Ти нас ведеш, Ти нас кличеш. І прийде час, коли Ти повернешся за своїми дітьми. Тому наше життя в Твоїх руках. В Тобі хай будуть всі наші надії, наші радості, наші всі переживання. В Тобі, тому що з Тобою ми померли для цього світу, і з Тобою ми воскресли для життя в Тобі. Славимо Тебе і величаємо Тебе, нашого люблячого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.